Вітаю всіх знаків зодіакального кола. Вересень не забарився, і тому прогноз вже в ефірі. Для вас загальна характеристика вересня, тема фінансів, тема стосунків і порада. Щодо поради, поясню, в вересні ми всі з вами входимо в коридор затемнень. 7 вересня повне місячне затемнення, і астрологи наполягають, що ми можемо бачити його на території України. 21 вересня часткове сонячне затемнення. Також 21 вересня одне із свят колеса року Мабон. 22 вересня осіннє рівнодення. Велика кількість свят, надпотужний період, яким необхідно скористатися, аби підкоригувати ваше життя за вашими намірами. Скористуйтеся. Запрошую всіх до перегляду. Козероги, дубль 2. Цікаво. Не записався перше. Загальна характеристика козероги. Козероги, козероги. Знаю, що було в тому прогнозі, що не записався. І скажу вам так, не будьте скнарою для самого себе. Там комусь було бажання навпаки побути скнарою для самого себе, а вам не будьте скнарою для самого себе. Не обмежуйте себе, бо вам там давали можливість, а ви довго будете думати, а цю можливість не приймете. Це ті картики, які прогноз не записався. І тут вам, знаєте, така точечка. Можливо, я потім покажу те, що не записалося. Знаєте, не будьте скнарою. Багато думаєте, багато роздумуєте, а поїзд чух-чух-чух-чух і пішов. Про гроші для козерогів на вересень. Так, козероги, думкою трошки багатієте, трошки, так, знаєте, десь там плаваєте в облаках, про якісь такі майбутні гроші, про щось таке, знаєте, от будуть гроші, я там то-то, а якщо їх буде більше, я буду ще щось то-то. Знаєте, трохи, трохи, трохи десь плаваєте, трохи десь не в реальності, трохи, да, не дозволю собі того, бо ще мільйон перший не зароблений. Повертаючись до того розкладу, скажу, дозвольте собі зараз. Будете чекати свій мільйон ще довго. Якщо дозволите собі зараз, то така рокіровка в вашому полі енергетичному пройде, і, можливо, ви свій мільйон заробите ще швидше.
Так, щодо грошей, щодо стосунків, 15 старший аркан. Ви, знаєте, хочеться і коліться. Ось це така от історія, знаєте, ви дуже багато думаєте, дуже багато, знаєте, наче козероги такого не роблять. Да? Я козерог, я спочатку, ну, знаєте, якийсь такий план подій, і якщо щось іде не за вашим планом, не за вашим алгоритмом, для вас це просто вивозить. Ви ну, не приймаєте, навіть категорично не приймаєте, і більш того, ви ще й агресуєте. Покажу ці карти, бо вам тут сказали, якщо або ви адекватно реагуєте на можливості і довго не думаєте, приймаєте їх, або Всесвіт вас поставить, скажімо так, і програє вас. <laughs> Тут це слово не просто так, я сказала, програє він. Це слово трошки діалектичного значення, хто зрозуміє, тот зрозуміє, вас Всесвіт може програти не за вашим сценарієм, і, можливо, вам насправді не сподобається. Тож, трошки дослухайтеся. Порада, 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 порада. Втратите можливість, яка надана, ви втратите її назавжди. І більше вона до вас, ну, може не прийти. А дивіться то, що не записалося. Знаєте, напевно, для цього воно і не записалося, щоб ми мали відчути різницю. Ваше життя, да, може бути таке цікаве, приємне, сповнене якимись приємностями, насолодами, непоганими грошима, да, спокусливим партнером. Але ви тут хоба і включили свого козерога. Да? А надо это мені, чи потрібно це мені, це зайві витрати, витрати ресурсів, витрати часу, чи воно того варте. Ди-ди-ди-ди-ди-ди-ди. Включили козероги свою шарманку. І ця історія вам не записалася. І записалася ось ця нижня, да, що вам тут сказали, будете багато думати, будете багато рахувати, Всесвіт вас програє, я ще раз повторюся, за своїм сценарієм. Ви і не помітите, як програє вас, і ви втратите. Да? Навіть те, що вже мали майже в ручках, або думали, що маєте в ручках, от залишилося там з банкомата Грошики достати і карту достати, а воно якось так тиць і трапиться, що і грошики назад підуть в банкомат, і карта назад в банкомат. Начебто вже все майже було в руках, а воно так жух-жух-жух, і в банкомата трошки мізки зламалися. Да? От, тому, якщо вам щось приносять на блюдечку з голубою кайомочкою, прийміть. От, козироги, не включайте свого цього зануду, не включайте оцього свого я краще знаю, я більше знаю, бо втратите, і воно ще не скоро повернеться. Дякую, козироги.